Вітаю! Якщо ви бачите моє обличчя, це означає, що зараз ви подивитеся один з проєктів, створених спеціально для нашої спільноти Друзів Куншт. Я Марта, менеджерка цієї спільноти. Рада знайомству. Освітній серіал «Мозковий штурх» якраз було створено за підтримки та для нашої спільноти друзів. Якщо вам подобається цей контент та ви хочете стати частиною цієї спільноти, переходьте за посиланням під відео. Ви також можете підтримати наше медіа, поставивши цьому відео вподобайку, розказавши про нього своїм друзям, залишивши коментар чи підписавшись на нас в соцмережах. Дякую і гарного перегляду!
Вітаю, мене звати Ольга Малюта, я ембріологиня та виконую запліднення в умовах лабораторії, а також доглядаю ембріони перші п'ять днів їхнього існування. В цьому сезоні мозкового штурху ми поговоримо про те, як з'являється життя та що в світі ембріології та репродуктивних технологій ми можемо зробити, щоб це життя точно з'явилося.
Як з'являється життя? Що відбувається в організмі жінки та інвітро? Бо, на жаль, у нас дуже мало розуміння про цей процес, то розкажіть нам трохи більше.
Якщо в загальному, і ми починаємо від періоду статевого дозрівання, що у чоловіків, що у жінок починають дозрівати, утворюватися статеві клітини. У чоловіків це безперервний процес, і в середньому від попередника до зрілого сперматозоїда проходить шістдесят-сімдесят п'ять днів. У жінки процес дозрівання яйцеклітин, він циклічний. І кожного місяця запускається в ріст десяток або й сотня фолікулів, таких структур в яєчнику, де росте і розвивається яйцеклітина. До фініша доходить лише одна яйцеклітина або максимум дві, які овулюють. З яєчника цю яйцеклітину вловлює таке розширення маткової труби, і якщо за пару днів до цього або в цей день відбувся незахищений статевий акт, і в цьому розширенні містяться сперматозоїди, то вони починають проникати через оболонки яйцеклітини і відбувається запліднення. Протягом трьох-чотирьох днів уже запліднена яйцеклітина ембріон рухається по матковій трубі, потрапляє в матку, і на п'ятий-шостий день ембріон ніби вилупляється з своєї оболонки і прикріплюється до матки. Настає вагітність. Якщо вагітність не настала і організм не отримує специфічного сигналу хоріонічного гонадотропіна, що вагітність є, ендометрій матки відшаровується і починається менструація, ніби запускається новий цикл менструальний. І так продовжується циклічно. Під час Е К З ми отримуємо декілька яйцеклітин, поєднуємо їх з сперматозоїдами в умовах лабораторії і культивуємо ембріони п'ять-шість днів. Потім частину ембріонів ми можемо заморожувати або один-два ембріони підсаджувати в матку для настання вагітності.
Ми часто чуємо таке слово, як каріотип. Що це таке?
Чому це важливо і чому в ньому від-, можуть відбуватися збої?
Каріотип – це набір хромосом кожної нашої клітини. Для людини характерно це сорок шість хромосом, або ми говоримо двадцять три пари. В парі гомологічних хромосом вони несуть одні й ті ж самі гени, просто вони можуть бути в різних станах. І одну хромосому з пари ми отримуємо від матері, іншу хромосому ми отримуємо від батька. Зрозуміло, що під час дозрівання статевих клітин можливо неправильно розподілятися ці хромосоми під час поділу клітин, і тоді виникають помилки.
Повертаючись до того, як з'являється життя, як, власне, з'являються близнюки і двійнята, бо теж дуже багато є різноманітних міфів та історій, пов'язаних з цим, і в чому відмінність одно- та двояйцевих близнюків?
Близнюки і двійнята – це синоніми майже. Різнояйцеві близнюки утворюються, коли овулює не одна яйцеклітина, а, наприклад, дві. З одного яєчника і з другого яєчника виходить зріла яйцеклітина. Кожна вона окремо запліднюється окремим сперматозоїдом і формується два ембріона. Потім на п'ятий-шостий день в матку ніби імплантуються, вживлюються два окремих ембріони. Ці діти між собою, вони ніби як брат і сестра або сестра-сестра, тобто вони генетично відрізняються один від одного. Ідентичні близнюки формуються тоді, коли запліднюється одна яйцеклітина одним сперматозоїдом, і в процесі свого розвитку ембріон може розділитися приблизно з п'ятого до восьмого дня свого розвитку на два, а інколи і на три ідентичних е, ембріончика. Вони генетично абсолютно ідентичні між собою, і коли вони народжуються, ми не можемо їх відрізнити за зовнішністю.
Ми так само знаємо багато різних міфів і легенд, пов'язаних зі статтю дитини, а, зокрема з її формуванням. Батьки намагаються підлаштувати погоду, зорі і дуже багато інших речей для того, щоб народити сина чи доньку. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про ці міфи і чи можна взагалі вплинути на стать майбутньої дитини, і чи можна це зробити в умовах інвітро?
Природня стать визначається сперматозоїдом, тому що набір статевих хромосом жінки – це ікс ікс, тому кожна яйцеклітина несе одну ікс-хромосому. Набір е, статевих хромосом чоловіка – це ікс ігрек, тому сперматозоїд може приносити в майбутній ембріон або одну ікс-хромосому, і тоді у нас народжується дівчинка, або ігрек-хромосому, і у нас формується чоловічий ембріон, народжується хлопчик. Ніякі астрологи або забобони не впливають на цей абсолютно випадковий процес. В умовах лабораторії є певні методики, вони не досить ефективні, намагаються прижиттєво відібрати сперматозоїд, який нестиме одну або іншу хромосому. Це Зараз поки що не показана їхня стовідсоткова ефективність в роботі. Але ми можемо генетично перевірити ембріон на п'ятий-шостий день розвитку і визначити, який саме хромосомний набір несе цей ембріон, і визначити його стать.
Тобто виходить, що історія про «народи мені сина» – це все ж таки відповідальність батька, а не мами. <laughs> Є цей вік, тридцять п'ять років, навколо, навколо якого є дуже багато е, теж історій, легенд. І хочу вас спитати, чи справді існує для жінок вік, до якого найкраще завагітніти або принаймні подбати про майбутню вагітність, і які чинники визначають цей вік?
Дійсно, фертильність жінки, вона найвища в більш молодому віці. Оця межа в тридцять п'ять років, вона відображає статистику вірогідності настання вагітності і статистику настання вагітності саме здоровим плодом і вірогідності народження здорової дитини. Наприклад, є поняття fecundability – це здатність зачати і завагітніти протягом одного менструального циклу. І у жінок до двадцятирічного віку така вірогідність приблизно двадцять-тридцять відсотків. До тридцятирічного віку це приблизно двадцять відсотків. У сорок років ця вірогідність уже падає до п'яти відсотків всього лише. Тому існує певне таке зниження фертильності жінки з віком. І крім того, падає якість яйцеклітин генетична, тому що є зовсім інші вірогідності народити дитину, наприклад, з хромосомними синдромами, найбільш відомий синдром Дауна, і вірогідність до тридцятирічного віку – це приблизно один на тисячу випадків. А в сорок два роки це вже приблизно один на сто випадків, тобто збільшуються ці ризики патологічної вагітності. Крім того, організм жінки в молодому віці просто краще пристосований до вагітності, у нас більше енергії, якісь, ми більш витриваліші, тому що є певні ризики, пов'язані з процесом виношування вагітності і відсутності якихось побічних ефектів просто.
Чи є якісь дослідження, чому людські яйцеклітини, власне, такі хромосомно нестабільні?
У нас дійсно, якщо порівнювати з всім тваринним світом, якість яйцеклітин майже найнижча, тому що дуже висока вірогідність, що якась яйцеклітина буде хромосомно ненормальною. Часто це зараз шукають молекулярно-біологічні механізми, як ці хромосоми розподіляються в процесі дозрівання яйцеклітин. Є дослідження, що в нас відсутні певні білки, які допомагають цьому правильному розподіленні, наприклад, які є в мишей або в пацюків. Тобто причину цю з'ясовують. Крім того, деякі білки, які тримають молекули хромосом разом, вони, їхня концентрація теж падає з віком. Тому намагаються з-, з-, побудувати якісь такі гіпотези і пояснити, чому у людей такі проблеми з генетичною якістю яйцеклітин.
Чи є такий вік для чоловіків?
Фертильність чоловіків не так драматично знижується з віком, але статистично теж можуть падати і кількість сперматозоїдів, і їхня рухливість в еякуляті, що може призводити до зниження цієї фертильності. Але загалом процес сперматогенезу у них відбувається після статевої зрілості майже все життя. Єдиний момент, в сперматозоїдах не так часто утворюються саме хромосомні мутації, пов'язані з зміною кількості хромосом. Але, наприклад, з віком у них збільшується кількість точкових мутацій, коли мутують певні літери Д Н К. Ці мутації можуть не мати жодного значення для здоров'я дитини, можуть бути інколи позитивними, але теж можуть бути і негативними і призводити до якихось таких генних уже мутацій і хвороб.
Привіт! Це знову я. Кажуть, що все хороше швидко закінчується, але не для друзів Куншт. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовжити його перегляд, ставайте частиною спільноти друзів Куншт. Зробити це можна за посиланням під відео. Будемо раді бачити вас серед учасників спільноти. Цьом па!